Щороку весна в Україні стрімкіша і стрімкіша. Низькі температури швидко переходять у високі. І голова в таких умовах болить не лише у метеозалежних людей, а і у фахівців аграрної галузі. Головне питання тут – як зберегти продуктивну вологу у ґрунті під майбутній посів культур. Значні зусилля на процеси закриття вологи прикладають у регіоні «Південний» Баришівської зернової компанії Grain Alliance.
По відділку Сотниківка продовжуємо закриття вологи в кількості чотирьох агрегатів. Це два катерпіллера із джондіровськими культиваторами двадцять два десять та два джондіри восьмої серії R із двома боронами Макферлайн. На даному відділку плануємо завершити всі роботи вчасно та розпочати посів кукурудзи згідно наших графіків.
Закриття вологи на Київщині стартувало одинадцятого березня і триває гідними темпами. Тож нашим хліборобам наші традиційні побажання. Нехай годиться погода і не підводить техніка. А у ваш професіоналізм, дорогі колеги, ми віримо.